Солдат бурятської національності першими кидають на фронт. Бойовий дух серед російських солдатів на нулі. Особливо тяжко доводиться солдатам бурятської національності. Після того, як на озброєнні З С У з'явилася американська реактивна система залпового вогню «HIMARS». Вони масово відмовляються воювати в Україні, розповіли в сюжеті військового телебачення. Стало відомо, що близько півтисячі бурятів втекли з України через великі втрати на фронті. Мовляв, саме їх із перших днів російського вторгнення відправили до України. Багато представників саме цього етносу загинули у перші дні війни, кажуть місцеві правозахисники. Мовляв, їх не шкода, вони не є цінним генофондом і таке інше. Також у сюжеті розповіли, що нещодавно група військових із Бурятії вистрибнула з автобуса, яким їх примусово намагалися повернути на фронт. Нагадаємо, у російському регіоні Бурятія, звідки йде потік живої сили на війну в Україні, спалахнув справжній бунт через високі втрати окупантів. Дружини бойових бурятів записали звернення до глави республіки Олексія Циденова з вимогою повернути їх чоловіків додому. Не забудьте поставити лайк. Дякую за перегляд.